Книга Псалмів, Псалом 25, Псалом Давида До Тебе, Господи, підношу я мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги, адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок твоїх. Провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони от відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а в своєму милосерді, своїй доброті, пам'ятай про мене, О Господи, Господь, добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів смирення. Усі Господні дороги це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються його заповіту і його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо Він великий. Хто та людина, що вшановує Господа, Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту. А її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт Він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця, визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження і на моє горе і прости всі мої гріхи. Боже. Подивися, як багато стало моїх ворогів, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, Боже, щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе. Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань.